Вас вітає телевізійна служба Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука, або просто Т С М. У студії працює Ірина Мороз. Минулого тижня в житті університету мали місце такі події. Щорічний концерт викладачів МЕГУ пройшов у міському палаці культури «Текстильник». День захисника вітчизни Україна віддає честь всім тим, хто її захищав і захищає. Науково-практичну конференцію, присвячену сто сорокаріччю від дня народження Лесі Українки, провели деканат та студенти історико-філологічного факультету. Як каже народна мудрість, якщо людина талановита, то вона талановита у всьому, що й довели викладачі МЕГУ на своєму щорічному концерті, приуроченому до Дня захисника вітчизни. Якими вони постали перед студентами поза межами аудиторії, бачив Павло Невесенко.
Саме за цими дверима сьогодні відбудеться концерт викладачів МЕГУ, присвячений до Дня захисника вітчизни. Студентка історико-філологічного факультету Тетяна на такій події вперше, і тому їй дуже цікаво все, що покажуть викладачі на сцені.
Було б дуже цікаво побачити, які наші викладачі насправді є в житті, а не за кафедрою чи там в якійсь аудиторії. Дуже насправді цікаво, тому що моїх викладачів тут особисто дуже багато, і хотілося б з боку такої неформальної обстановкою подивитися.
А дехто вже не вперше спостерігає за творчістю своїх других батьків. Наприклад, студентка-журналістка прийшла в черговий раз для отримання хорошого настрою та ще раз переконати, що її викладачі найкращі.
Наші викладачі покажуть вищий клас. Вони у нас всі дуже розумні та кмітливі. І я ну, очікую багато позитивних емоцій. Ну, думаю, все буде на вищому класі.
Такий захід відбувається вже не вперше, і, за словами декана факультету європейської освіти Ніни Миронець, таку традицію започаткував ще засновник МЕГУ Степан Якимович Дем'янчук.
Це декілька років вже поспіль. Тим більше, що таку традицію Степан Якимович Дем'янчук запропонував колись, і я намагаюся завжди взяти участь в ньому, тому що ну, можна якось показати себе, відкрити трошки, мабуть, з іншої сторони, не так, як на парах.
Даний концерт зробив відразу дві корисні справи. З одного боку вшанували всіх тих, хто захищав нашу вітчизну, а з іншого студенти МЕГУ мали можливість подивитися, які ж вони їхні наставники поза межами університету. Не обійшлось дане дійство і без акул пера. Свої таланти показували викладачі факультету МКІТ. Як саме вони готувалися до свята захисників нашої батьківщини, розповіла викладач кафедри теорії і методики журналістської творчості Іванна Самчук.
У нас була ударна група придумщиків. Ось це Ольга Андріївна, Ірина Васильівна, Світлана Миколаївна, Наталія Юрченко. Ось всі вони сіли, зібралися, придумали весь текст. Ось, ну а нам потім іншим лишилося лише втілити.
Шану захисникам вітчизни викладачами МЕГУ віддано. Віддаємо їй ми. Павло Невесенко, Максим Бек, телевізійна служба МЕГУ.
двадцять третього лютого народ України святкує День захисника вітчизни. Цього святкового вівторка ми вшанували всіх, хто причетний до високого звання захисника вітчизни. Від вкритих сивиною і увінчаних нагородами фронтовиків до молоді, яка лише нещодавно одягла військову форму. І цього зв'язку не порушать навіть найбільші зміни в сучасному світі. Користуючись нагодою, хочу привітати чоловічу половину університету МЕГУ та загалом всіх чоловіків з Днем захисника вітчизни. Побажати міцного здоров'я, щастя, творчої наснаги і успіхів. Продовжуємо випуск. Чемпіонат Рівного з кульової стрільби в залік спартакіади виграла збірна команда Міжнародного економіко-гуманітарного університету. Перемогу здобували як досвідчені стрільці, майстри спорту міжнародного класу Олег Омельчук та Андрій Сокол, так і молодь Сергій Швороб, Олег Ковальчук, Андрій Горілий. Ми вітаємо нашу команду з перемогою та бажаємо завжди влучати в десятку. На цьому тижні у Рівному пройшли урочистості з нагоди сто сорокаріччя від дня народження Лесі Українки. Велику поетесу вшанували урочистостями під назвою «Гриміло слово, мов потік весняний», які пройшли в приміщенні Рівненського будинку профспілок. Активними слухачами та науковцями заходу були викладачі та студенти нашого університету. Про перебіг свята дивіться далі. Вшанувати пам'ять відомої української поетеси зібралось чимало викладачів та студентів. В залі лунали вірші, зачитувались цікаві факти з біографії, можна було й почути дитячі українські співи. Навіть юні представники дитячого ансамблю «Ремісолька» Рівненського палацу культури «Текстильник» знають біографію видатної жінки.
Справжнє її ім'я Лариса Петрівна Косач-Квітка. Перший вірш вона написала «Надія». Вона його написала в дев'ять років, а в тринадцять років її перший вірш вийшов «Конвалія». Померла поетеса в Грузії, а похована в Києві.
Наш університет теж взяв у дійстві безпосередню участь. На заході прозвучала доповідь заступника декана історико-філологічного факультету МЕГУ Лілії Овдійчук «Леся Українка як науковець». Також Юлія Бондючна сама за покликанням душі жінка-письменниця представила на розгляд аудиторії життєвий шлях поетеси з аналітичної точки зору. Вважає, що народ потребує геніїв, бо віднаходить у них себе.
Відзначаючи ювілейні дати, зокрема сто сорокаріччя від дня народження Лесі Українки, зазвичай згадується така сентенція: «Народ шукає в геніях себе». Справді, наш український народ завжди шукав, шукає і шукатиме себе в таких велетах духу, скажімо, як Іван Франко, Тарас Шевченко, і завжди він шукатиме себе в багатющій спадщині Лесі Українки.
Тендітна, незломна духом жінка, такою запам'яталась людству Леся Українка. І її непересічна талановита особистість, вилита у шедеври української літератури, вічно житиме серед нашого народу. Ірина Мороз, Максим Бек, телевізійна служба МЕГУ. І на завершення наша традиційна рубрика «Рупор», в якій ми вирішили поцікавитись сильної половини нашого університету, чи вважають вони за свято День захисника вітчизни.
двадцять третє лютого – це справжнє свято для справжніх чоловіків.
Так вважаю, бо чоловіки повинні захищати свою вітчизну. Це було споконвіків.
Ні, двадцять третє лютого я не вважаю святом, адже воно відноситься до тих свят, які придумали просто для того, щоб лишній раз напитися. Варто звернути увагу на більш релігійні свята, такі як Пасха і Різдво.
Звісно, це свято для справжніх чоловіків, і я так вважаю.
двадцять третє лютого я не вважаю святом, тому що практично я святкую шосте грудня.
Наш ефірний час добіг до свого кінця. У студії для вас працювала Ірина Мороз. Я ж вам бажаю тільки приємних новин. До нових зустрічей!